Гроші для армії – пріоритет. Саме така причина пропозиції влади – збільшити військовий збір та податки для бізнесу. Тривалий час ці питання були дискусійними, утім в уряді наголосили, альтернативи немає. У суспільстві також побоюються, що це спричинить подорожчання. Наша колега Ніна Коломієць дослідила, по чиїх гаманцях найбільше вдарить збільшення зборів та чи очікувати нового стрибка цін.
Ця кав'ярня у спальному районі Києва запрацювала лише кілька днів тому.
Ми хотіли, щоб люди сюди просто по-домашньому приходили, сусіди потеревенити приходили.
Відкриття закладу збіглося з новиною про намір держави підвищити податки для ФОПів. Зокрема, фізичні особи-підприємці першої, другої та четвертої групи щомісяця платитимуть десять відсотків розміру мінімальної зарплати, тобто вісімсот гривень. ФОПи третьої групи – один відсоток від доходу. Крім того, з нового року уряд зобов'язав їх знову сплачувати єдиний соціальний внесок, який після початку повномасштабного вторгнення був необов'язковим. Загальна сума може не така й велика, але зараз у бізнесу чи не кожна копійка на рахунку.
Наприклад, оця сума вісімсот гривень, які, яку мають сплачувати підприємці другої групи, вісімсот гривень, вона не настільки, скажімо так, непідйомна. Звісно, для бізнесу одна зміна роботи бариста – це майже така сума. Тобто сказати, що це для нас нічого не значить, це неправильно. Це для нас платіж, серйозний платіж, дорівнює роботі одної, однієї людини в одну зміну на нашому виробництві.
Законопроєкт про підняття податків нардепи вже підтримали у першому читанні. Одне з найбільших у нашій країні, зауважують економісти.
Якщо підприємець, який працював, але певні були проблеми, там не було достатньо, він мав можливість не сплачувати єдиний соціальний внесок. Але з першого січня він буде змушений нараховувати єдиний соціальний внесок в розмірі тисяча сімсот шістдесят гривень і додатково сплачувати вісімсот гривень. Таким чином, для них буде сума, яка сплачується до відповідно пенсійного фонду і до бюджету, складе дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень, що, в принципі, на мою думку, є достатньо вагомою такою сумою.
Ще одна податкова новація – збільшення військового збору із півтора до п'яти відсотків. Їх вираховуватимуть із зарплати кожного українця. Але цей податок тимчасовий.
Цей військовий збір буде чинний лише до завершення воєнного стану і протягом там певного строку після нього, там до завершення року, в якому буде припинено воєнний стан.
Власники кав'ярні у Києві вирішили компенсувати цю суму за рахунок закладу, щоб не зменшувати зарплати працівникам.
Доволі важко знайти людину, яка буде працювати сумлінно на, на твоєму робочому місці. Ми прийняли рішення, щоб у наших найманих працівників е, зберіглася та сама зарплата, на яку ми домовлялися, тому додатковий військовий збір ми будемо платити за них.
Однак не всі бізнеси можуть собі дозволити платити нові податки з власного гаманця. Декому доведеться перекласти додаткові витрати на клієнтів.
При низькому рівні конкуренції швидше перенесуть на оплату клієнтів. При середньому рівні конкуренції буде перерозподіл здійснений на висококонкурентному ринку. Швидше за все заплатять компанії, або частина змушена буде просто закритись і вийти з ринку.
Підвищення податків – вимушений захід, наголошують урядовці. Це один із способів фінансування Збройних сил України. Наступного року воно збільшується на п'ятсот мільярдів гривень. Додаткові кошти мають закрити десяту частину цієї суми.
Податковий кодекс, які були підтримані податковим комітетом. Нас влаштує будь-яка редакція на даному етапі, яка дозволить нам зібрати хоч якийсь ресурс і отримати хоч щось як додаткові доходи в бюджет на, і на двадцять четвертий рік, і на двадцять п'ятий рік.
Частину найбільш суперечливих пропозицій з урядового законопроєкту про підвищення податків викреслили, наголошують у профільному комітеті.
Пропозиції Кабінету міністрів щодо оподаткування автомобілів, оподаткування нерухомого майна, оподаткування мобільного зв'язку. Все, всі ці пропозиції, вони були на сьогоднішній момент відхилені, відхилені і залишився лише військовий збір та податок на банки. У нас в законопроекті першому, поданому Кабінетом міністрів, був, була пропозиція про п'ятивідсотковий податок на продаж квартир. Але ми від цього відмовилися.
Чи є альтернатива? Чи можна було б оминути підняття податків? Аналітики галузі наголошують, один із засобів – посилити боротьбу з тими, хто працює в тіні, та з хабарниками. Зокрема, з тими, хто наживається на потребах наших захисників. Лише за цей рік НАБУ склало обвинувальні акти щодо ста сімдесяти людей, які завдали збитків на понад двадцять чотири мільярди гривень.
Корупція не стільки як спосіб багачення, а як спосіб закриття оцих схем для того, щоб держава не втрачала ці кошти. За оцінками тих спеціалістів, там було дев'ять мільярдів економії коштів. Тобто, іншими словами, потенціал однозначно тут є.
Та ці статті поповнення держбюджету навряд чи можна назвати швидкими, адже розслідування та доведення провини кожного з хабарників у суді може тягтися роками, а гроші Збройним силам потрібні вже зараз. Ухвалити законопроєкт про підвищення податків у цілому у Верховній Раді планують уже наступного місяця. Тоді ж почнуть діяти і нові податкові норми. Ніна Коломієць, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.